Любий, ця каблучка пасує до моїх ікл. О, ні, пані, вона вам взагалі не личить. А, мої діаманти! З вампірами краще не мати справ, негіднику. Ха-ха, непогана здобич.
Huh?
Мала, а ти що тут робиш? О, гадаю, мені час взятися за розум і стати батьком. Люба, ми його втратили. Проте тут є дещо краще.
Oh.
Отак, нічогенький обід. Летімо, любий. Матусю, ти лиш поглянь. Цим малюкам так самотньо. Дитинко, ми не зможемо забрати всіх. Може, бодай одненького?
Hmm.
Ходімо з нами. Тобі сподобається, обіцяю. Схоже на справжню дитину.
Mm-hmm.
О, крихітко, то ти тут сама?
Hmm.
Адаме, негайно до замку. Дитині немає де жити.
Mm-hmm.
Крістофере, ми не з порожніми руками. У нас смачнюща здобич. Приготуй це, дівчисько.
Hmm.
Слухаюсь ваше злодійство. Хм, запорука смачної дитини, що більше перчику. Смачного.
Ah.
Мм, смакота. Мамо, тату, а що сьогодні на вечерю? А, святий Дракуло! Ми не будемо її їсти. Вона стане моєю сестричкою, Емілі. Чудова ідея, синку. Ми подбаємо про неї. Любий, вона ж не любить хробачків. А може, їй сподобається жаб'яча ікра? Це буде вкрай непросто, Люба. Мамо, тату, малюкам потрібне молоко. Хіба ви не знали? Допоможіть, хто-небудь! Королева вдома. Що трапилося?
Hmm.
Це ж дитина? Вона така миленька. Житимеш на морському дні? Почувайся, як удома. Дівчатка, маю сюрприз.
Wow.
Дитина! Справжнісінька! Це ж наша сестричка. Дівчатка, нашій Крісті треба чогось попоїсти. А тепер нехай поспить. У неї був важкий день. Джулія, це твій новий дім. Що? Ти зголодніла? Негайно нагодуйте Джулію. Все буде виконано, ваша величносте.
Ух, виявляється, бути мамою вкрай непросто. Королево, а у вас найгарніша донька у світі. Джулія, тепер ти принцеса. Подобається корона? А тепер солодких снів, дорогоцінна моя. Я збагнув, ти зголодніла. І не обов'язково так волати. Тобі тут буде затишно, подобається? А тепер вперед. Це злочин століття. У тій коробці, вочевидь, є щось цінне. Тут ми й житимемо, дитинко. Руки вгору, пане. Що ви вкрали, зізнавайтесь. Нічого, це моя люба донечка Кайлі. Вона просто чарівна. Перепрошую, пане, сталося прикре непорозуміння. Томі, хороші новини. Тепер у тебе є сестричка Кайлі. І вона дуже зголодніла. Так, у нас тепер велика сім'я. Мамо, а чому це вона плаче? Я знаю, крихітка зголодніла. Ой, в нас нічогісінько немає. А тут що маємо? Мамо, я знайшла. Смачного, Пенні. Що? Ти хочеш ще? Дівчатка, спокійно, в мене десь було молоко. Ага, знайшла. Чи тобі подобається, Пенні? Матуся, гадаю, вона задоволена. Люба, нам час спати. Солодких снів, Пенні. Крісті, доброго ранку. Сьогодні важливий день. Мамо, що трапилося? Ти нарешті станеш русалкою. Готова? Ще пак, я так давно про це мріяла. Ова, в мене є хвостик. Дівчатка, всі йдіть сюди. Крісті, ти така хвостата. Дівчатка, а тепер водні процедури. Хочу таку саму сукню, як у мами. Принцесо, а може краще пограти? Бе, він надто зелений. А може ваше улюблене цуценя? Дзузьки. Тоді вам сподобається ця мишка. Ні за що. Хочу сукню. Джулія, що трапилося? Мамо, мені потрібне нове вбрання. Люба принцеса не повинна так поводитися. Ти маєш рацію, матусю, але я так хочу сукню. Можна я її власноруч пошию? Подобається? Терміново на примірювання. Ова, ти в мене така красуня. Викопана ти, матусю. Хлопці, чим сьогодні займемося? Маємо одне діло. Тату, чи ти з нами? Ясна річ, саме час влаштувати Кайлі іспит. Егегей, пригоди, чекайте на нас.
Ми на місці. Кайлі, ти про дещо забула? Чудово! І не забувай, чого ми тебе вчили. Гадаю, я прийшла за адресою. О, мені зле.
Huh?
Що сталося? О, ви такий добрий, пане. Томі, не гаятимемо час. Іграшки тепер наші. Тату, і про це не забудь. Синку, ми справжня команда. Пане, мені вже краще. Знаєте, маю ще купу справ. Нам вдалося. Кайлі, іграшки тепер твої. Дівчатка, поводьтеся чемно. Пороздивляйтесь тут поки що. Мамо, сила силенна іграшок. А можна нам ці? З вас десять доларів, пані. Дівчатка, не сьогодні. Дуже шкода, однак у сімейному гаманці майже порожньо. Як скажеш, матусю. Дівчатка, не засмучуйтесь. Зараз у вас будуть найкращі іграшки у світі. Довіртеся мені. Ви тільки погляньте, ці літачки літають. Ова, вони просто як справжні. Пенні, лови! Матусю, ти найкраща. Емілі, оголошено грандіозний шопінг. Ні в чому собі не відмовляй. О, такий складний вибір. Хочу все й одразу. Як скажеш, Емілі. Люба, чи ти готова? Хм, звісно ж. Пане, ми забираємо всі іграшки. І ви мусите нам допомогти. Звісно ж, як скажете. Так, так. І кубики не забудьте. Мамо, тату, саме про це я й мріяла. Не дякуй, кажанчику. Дівчатка, а чому би нам не придбати нові іграшки? Мамо, суперова ідея! Іграшки знову? Матусю, тільки не забудь про гроші. Цього має вистачити. За мною, дівчатка. Вибирайте все, що завгодно. Ова! Іграшки – це аж надто нудно. Ось би мені вибратись на сушу. Тут так гарно. Втім, русалки не годні жити на землі. Крісті, море так і не стало твоїм домом. Сподіваюся, ти будеш щасливою на землі. Я так сумуватиму. Будь щасливою, Крісті. Ми ніколи тебе не забудемо.
Залишилося одне малесеньке диво. Смачного! І попрощайся зі своїм хвостиком, Крісті. Ова, спрацювало! Щасливої дороги, Люба! Мамо, ми ще обов'язково зустрінемося. А вже ж, моя перлинко. Кайлі, ранок – це найкращий час для злочину. Справа на мільйон. Дитинко, ти мусиш поцупити цю корону. А це безпечно взагалі? А вже ж, сестричко, ми тебе прикриємо. Зосередься, Кайлі, ми віримо в тебе. Так-так, королівська родина сьогодні в аквапарку. Люба, це все тепер твоє. Ова, і навіть гірки. А вже ж, Джулія. Юху! Спробуйте нас доженіть! Суперово! А ось і моя здобич. Ой, я що, дивлюся у дзеркало? Це не дзеркало, це я. Невже ми сестри? Треба терміново розповісти про все мамі. Сестричко, хочеш? А? Чи ти це бачила? Не може бути. Дівчатка, то нас що, аж троє? Тайлере, з днем народження! Будь найлютішим вампіром! О, знову хробаки. Досить із мене. Ти знову за своє взялася, сестричко. То що, може, налякаємо кількох людей? Всі за мною! А як щодо мене? Ха, а Емілі не вміє літати. Ти найфальшивіша вампірка у світі. Гаразд, без вас мені буде краще. І навіть не намагайтеся знайти мене. Люба, ти куди? В мене ніколи не виростуть ікла. А? Ти хто? Я Емілі, дочка вампірів. Дівчатка, то ви знайшли одна одну. Що це може означати? Колись давно ви лежали в цих баках. Пенні, і ми з мамою забрали тебе. Це неймовірно. Привіт, сестричко. Дівчатка, тепер ми не загубимося. Ніколи, ні за що у світі. Джулія, що тут відбувається? Чому це вас так багато? Мамо, це мої сестри.
Hmm.
Тут я й знайшла тебе, Джулія. Мамо, чи ти це бачила? Отже, нас не троє, а п'ятеро. Емілі, вибач нам. Що? Кайлі, ти зруйнувала нашу справу. Не вірю власним очам. Так добре, що дівчатка тепер разом. Ну, ми влаштуємо королівський прийом. Запрошені всі. Ласкаво просимо до нашого палацу. І, гадаю, нам потрібні ще чотири корони. Як вам така ідея?